Вітаю, друзі! Справа PIN-UP. Не одним Ігорем Зотько. Про його спільників детально вже за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду. Разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, справу за обвинуваченням співвласника IT-холдингу Течова Олега Крота, котрому раніше оголосили підозру в шахрайстві з криптовалютними коштами, громадянина Бразилії, засновника піраміди Карлоса Жозе де Соуза Фузіями, передали на розгляд Печерського суду. Першу справу Офіс генпрокурора та Нацполіції відкрили ще в 2022 році. За нею Кроту 28 червня 2023 повідомлено про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу. Ця справа знаходиться в суді. За даними слідства, впродовж 2020-2021 років Крот разом з колегою організували та провернули схему незаконного заволодіння обманним шляхом, увага, 35 мільйонів доларів в криптовалюті, які належали засновнику Мінінг Експрес Фузіямі. Крот запропонував Карлосу Фузіямі інвестувати зазначену суму в будівництво готельного комплексу з казино на березі річки Дніпро в Києві та поетапно реалізував злочинний план з незаконного отримання цих коштів. До цього часу Фузіяма вже співпрацював з Кротом з приводу створення дата-центру для майнінгу в Кропивницькому. В 2018 році було зареєстровано ТОВ «Майнінг Експрес», власником якого було ТОВ «Едельвейс Інвестмент енд Трейдинг Компані Лімітед». Крот обіцяв партнеру завершити будівництво готелю та казино до кінця 2021 року, початку 2022 року. Для цього йому було представлено фіктивний план проекту. Далі Фузіями з вересня 2020 по квітень 2021 року перераховував йому 35 мільйонів 340 тисяч доларів в віртуальній валюті. З метою створення хибного уявлення про виконання узгодженого інвестиційного плану під час візиту у листопаді 2020-го партнерів до України для перевірки цільового використання вкладених інвестицій було знайдено земельну ділянку, яка не мала ніякого відношення до проекту будівництва готельного комплексу, та організовано розміщення на ній рекламних щитів з написами Фудзіяма Entertainment Complex. Далі аферисти придбали через підконтрольну їм компанію Течія Holding Limited, зареєстровану за законодавством Республіки Кіпр, корпоративні права в ТОВ «Славутич», що орендує ділянку в 5,29 га під водною акваторією у Києві. Однак жодних активних дій, направлених на отримання дозволів на будівництво, укладення договорів підряду, отримання ліцензій, що надають право здійснювати діяльність з організації та проведення азартних ігор тощо, Крот не здійснював. Як з'ясувалось, другу кримінальну справу від 31 травня 2014 закрили вже 29 листопада. Мотивом було відсутність складу кримінального провадження. Вже у цьому січні через суд адвокати скасували цю постанову слідчого. Ну, друзі, а ви можете запитати, а до чого цей Крот до PIN-UP? Відповім. Власник IT-холдингу Течія Олег Крот, який є обвинуваченим у справі про привласнення шахрайським шляхом 35 мільйонів доларів, разом з керівником онлайн-казино PIN-UP Ігорем Зотько є власниками компанії, котра заробляє на постачанні дронів до сил територіальної оборони. Увага! Дронів до сил територіальної оборони. Шахрай Крот разом з російською консервою Зотько. Олег Крот є власником та бенефіціаром ТОВ Каувер Technologies та ТОВ Каувер Айенш. Фірму заснувала британська Gulliver Aerospace UK Ltd. Її мажоритарними власниками є засновник холдингу Течія Олег Крот і Юрій Лазебніков. Дрібні частки належать номінальному власнику казино PIN-UP, нещодавно арештованому і відправленому до Лук'янівського СІЗО Ігорю Зотько.
10%, Колюбаєву і Кирющенко по 5%, а також Олександрові Даниленкові 10%, чий старт ІТЕК став базою для розвитку цього бізнесу. Фірми спеціалізуються на виробництві безпілотників та послугах з аерофотозйомки. Вони є розробниками БПЛА «Скіф», які закуповувались для ЗСУ в рамках президентської ініціативи «Юнітед 24» та проекту «Армія дронів». Закуповувались не тільки «Скіфи», а й інші моделі. «Армію дронів» проект, якщо ви помните, вів друг PIN-UP Зотько Михайло Федорів, міністр цифрових технологій. Саме в Дії, яка є дітищем Федорова, Зотько утримував фінансове приложення, через яке в тому числі працювало <clears throat> Юнітед 24. Отже, до цього проекту причетна інша компанія Ігоря Зотька «Єдиний простір». Увага! Єдиний простір. Саме вона приймала і проводила усі донати для армії дронів, що надходили через застосунок Дія. Тобто ви в Дії донатили, а ці шахраї, аферисти і російські консерви бабки отримували. Тільки з 2025 року її замінив державний Укргазбанк. І то це коштувало величезних зусиль українських журналістів, які викривали ці російські консерви. Нагадаємо, що Зотько отримав підозру в допомозі державі-агресору. А реальним власником казино в особі ТОВ «Укргейм Технолоджі» є росіянин Дмитро Пунін. Номінальним керівником PIN-UP виступає дружина Пуніна, українка Марія Ілліна. Все було оформлено на кіпрський офшор Горф Лов Теам ЛТД. Ну і в російському PIN-UP співзасновник Мішустін. А в українському і за частиною цих компаній, які я згадував, знаєте, хто стоїть? Думайте. Правильно. Артем Шило. Скандальний Артем Шило. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.